Так робити не треба, ви робите і собі гірше, і Україні. Привіт усім! Сьогодні Прикордонна служба України повідомляє, що поляки знов планують блокувати український кордон. Вже є дати попередньо, коли, як і наскільки. А також назріває, а навіть вже повним ходом триває криза на ринку перевезень в Польщі. Друзі, сьогодні з вами я поділюся цією інформацією. Дуже вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підпишіться на канал. Дякую вам за вашу підтримку і за вашу довіру. І для тих, хто шукає зараз роботу в Польщі або хоче змінити свою роботу на іншу, кращу, то в описі під відео і в першому закріпленому коментарі є коротенька анкета. Моя рекомендація – заповнити швидку анкетку, отримати фахову консультацію і в майбутньому отримати дуже класну роботу. Заходимо на сайт Прикордонної служби України і читаємо останнє повідомлення, яке буквально кілька годин тому було опубліковане. Можливе БЛОКУВАННЯ руху польськими фермерами по напрямку пункту пропуску Шегині. У ході взаємодії з представниками прикордонної варти Республіка Польща отримано інформацію про можливе БЛОКУВАННЯ руху польськими фермерами по напрямку пункту пропуску Медика, що навпроти українського Шегині. За наявною інформацією, такі дії можуть початися з десятої години дев'ятого червня і триватимуть до кінця вересня. Учасники акції на території Польщі мають намір блокувати дорогу, для яких саме категорій транспортних засобів буде ускладнено рух, після надходження інформації повідомимо додатково. Не виключено, що це може стосуватися усіх категорій транспортних засобів. Тобто не тільки великі фури, а можливо і легкові теж. Ну, невідомо. Вони ще повідомлять, але ось сьогодні така інформація з'явилася. Знов щось не так. Знов якісь проблеми в польських фермерів, які ніяк не можуть конкурувати з Україною, на жаль. І в них є тільки один вихід – це блокувати кордон. Це не давати Україні переїжджати Польщу, продавати в Польщі, торгувати з Польщею. Вони хочуть це робити тільки одноосібно. Тільки їм можна, іншим, на жаль, не можна. Ну, якось так воно виглядає. Хоча, я думаю, що більшість з вас знають, пам'ятають, що Україна вже давним-давно налагодила і інші шляхи поставки нашої агропродукції в Європу і в інші країни, в обхід Польщі. Чи це буде плюс для Польщі? Я думаю, що ні. Вона на тому тільки втратить. Ну, виграє якась купка фермерів, напевно. І це теж не факт. Але те, що втратить взагалом Польща, це точно. Вже були підрахунки, я вже про це також говорив, там мільярдні збитки з польської сторони, які вона втратила в той момент, коли блокувала український кордон. І знову фермери починають блокувати.
Ну, подивимося, чи це довго протриває, тому що говорити і заглядати наперед можуть всі, а насправді діяти не всі можуть, не всі мають такі сили. Подивимося, як це буде. Ну, але, як бачимо, попередньо є така інформація. Друзі, якщо ви ще не поставили лайк цьому відео і не підписалися на цей канал, зробіть це зараз. Дякую. Також читаємо статтю, яку опублікувала польська газета «Впрост» щодо кризи, яка зараз є на території Польщі. Близько шістдесят відсотків польських компаній, що займаються вантажними автоперевезеннями, планують скоротити автопарк і водіїв. тринадцять відсотків перебувають на межі банкрутства. Криза в галузі спричинена пандемією, війною в Україні, зростанням витрат і вимогами Є С щодо скорочення шкідливих викидів. Асоціація перевізників вже звернулася до уряду з вимогою надати податкові пільги, звільнити від транспортного податку та відрахувань на соціальне страхування для водіїв, а також надати субсидії на заміну тахографів. Як бачимо, перевізників зараз почалася криза, проблеми, і вони звернулися до уряду, щоб уряд їм допоміг. Пам'ятаєте, в певний момент перевізники теж блокували кордон, але потім все стало в свою колію, і вони зараз звертаються реально до уряду, який може вплинути на їхню ситуацію, а не до України і до українського кордону. Як йдеться в матеріалі, автотранспортні перевезення є однією з найважливіших галузей економіки Польщі. Вони забезпечують безпосередньо шість відсотків В В П і задіяні в генерації п'ятдесят одного відсотка В В П. В галузі працює понад дев'ятсот п'ятдесят тисяч осіб, майже мільйон. Майже мільйон осіб задіяних в галузі автоперевезень, вантажних перевезень і взагалі перевезень в Польщі і по Європі. Там, до речі, працюють як поляки, так і українці, так і інші іноземці. І українців досить багато працює в Польщі на польських перевезеннях. Автопарк польських перевізників складається з одного мільйона і двохсот тисяч вантажівок, а сама Польща займає тридцять три відсотки європейського ринку вантажних автоперевезень. Протести перевізників свідчать про кризу, прокоментував виданню Мацей Стайняк, професор університету логістики в Поль-, в Познані. Хоча перевізники звертаються до уряду, вони також приймають участь в блокуванню доріг під'їзних до кордону, до блокуванню кордону і далі. Але не всі. Тобто це не встали всі мільйон, майже мільйон громадян Польщі і інших національностей на території Польщі, які приймають, які працюють в сфері логістики, встали, перестали працювати і заблокували український кордон. Так само, як і не всі автомобілі, мільйон двісті автомобілів, які є в штаті перевізників, теж не приїхали на кордон. Тобто це якісь одиничні варіанти. Інші ж працюють і все гаразд. Намагаються вийти з кризи, намагаються якось дати собі раду. Асоціація, як бачимо, звертається до уряду, щоб пом'якшити ті чи інші податки, умови полегшити, чи ще якісь додаткові бонуси, які можуть допомогти цій галузі покращити своє становище. Але з того, що перевізники колись блокували кордон, з того, що аграрії зараз блокують час від часу, будуть блокувати, будуть блокувати український кордон. Чи виграє з того Польща і сам сектор, який блокує? Ну дивіться, блокували перевізники, і що? Криза в них. Аграрії блокують, блокували, блокують і там намагаються ще блокувати. Що, їм це щось допомогло? В них як були проблеми, вони як не вміли і не можуть конкурувати з Україною, так і далі продовжується. Але все одно БЛОКУВАННЯ українського кордону їм не допоможе вийти з кризи, їм не допоможе побороти цю проблему. Тому що українські аграрії чи українські перевізники будуть просто навколо Польщі їздити, не через Польщу, будуть її об'їжджати іншими країнами, іншими кордонами, річкою чи, чи ще щось придумають. Ну тобто завжди є можливість якимось чином вирішити цю проблему з нашої сторони. Ми її шукаємо, ми її знаходимо. Тобто так, з нашої сторони є певні шляхи, ми робимо, так, для нас це дорожче, тому що об'їжджати Польщу дорожче, тому що це додатковий кілометраж, але це все одно дає нам можливість продавати і заробляти. Можливо, менше, ну але все одно заробляти. Тобто, якщо Польща нам закриє кордон, ми з голоду не вмремо. Ми просто іншими шляхами будемо вивозити і завозити продукцію. Все. Здорожчає послуга? Так. Гірше буде нам? Так. Краще Польщі? Краще аграріям польським чи краще перевізникам? Ні. Тому що ми все одно будемо їздити і возити по Європі і інших країнах. То для чого робити проблему собі і робити проблему Україні? Я цього не розумію. Можливо, в Польщі хтось є такий, що може пояснити людям, що так робити не треба, ви робите і собі гірше, і Україні. Краще собі ви не робите. Це точно. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця і підтримали це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписалися на канал. А в описі під відео ви знайдете посилання на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», де також люди задають питання про Польщу, перетин кордону і отримують на них відповіді. Тому рекомендую також приєднуватись до мого Telegram-каналу. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні і дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.